Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – чим загрожують стосунки з нарцисами. Нарцис – це не тільки квіточки, але й ягідки у вигляді токсичних та небезпечних відносин. Як розпізнати нарциса і що з ним робити? Дивіться у цьому відео. Завдання нарциса – зруйнувати самооцінку партнера і таким чином самоствердитися. Прийнято вважати, що нарциси себе дуже люблять, але якраз навпаки. На місці їхньої самооцінки приховується величезна голодна діра, яка пожирає життєву енергію інших людей. Одним захопленням з боку оточуючих нарцис не насититься. Це так, легка закуска. Основна їхня страва – зламати людину і повністю собі підпорядкувати. Якщо партнер і виживає фізично, йому доводиться довго відновлюватися, в буквальному сенсі повертатися до життя. Відомо багато випадків, коли відносини з перверзними нарцисами закінчувалися суїцидом партнера, важкою депресією або психосоматичними розладами. Перверзний нарцис вибирає в жертви розумних, яскравих, успішних, повних життєвої енергії та оптимізму людей, які при цьому емпатичні та високочутливі. Зламати таких для нарциса – це найвищий пілотаж. За статистикою, чоловіків-нарцисів більше, ніж жінок. Але все одно і жінок чимало, зокрема перверзних. Це я можу підтвердити і на своєму особистому досвіді, і на моїй психологічній практиці. Моделі поведінки, те, як вони поводяться у стосунках, у чоловіків і у жінок дуже схожі. Це милі, розумні, чарівні люди, чоловіки дуже галантні, з ними приємно перебувати поруч, але після розставання накриває емоційне і фізичне виснаження, втома. Річ в тому, що при нормальному якісному спілкуванні люди обмінюються енергією, наповнюючи один одного. У спілкуванні з нарцисом Ми витрачаємо свої сили, нічого не отримуючи взамін. Люди з нарцистичним розладом особистості, скорочено НРО, комунікують з іншими ніби через стіну, використовуючи людей як ресурс. Їхня увага, турбота, інтерес просто для того, щоб зловити жертву на гачок, а потім її утримувати. Це продумані і відповідальні схеми поведінки, за якими немає живих почуттів, а значить і немає енергії. Відмінна риса перверзного нарциса – здатність перевернути будь-яку ситуацію з ніг на голову, перекрутивши її деталі і перебрехавши висновки та слова партнера. Ось класика перверзного жанру. Ознака номер 1. Зв'язок з ними розвивається стрімко. Нарциси не схильні доглядати, довго вкладатися у стосунки, вони відразу говорять про особливу духовну близькість. Ознака номер 2. Спустошення і знемога після спілкування з ними. У вас просто немає енергії. Ознака номер 3. Свита з безлічі шанувальників різної статі, які прислухаються до їхньої думки і постійно висловлюють своє захоплення нарцисом. Ознака номер 4. Несподівані напади гніву. П'ята ознака – відсутність емпатії і співчуття. Шоста – хвороблива реакція на критику і навіть невинні зауваження. Ознака номер 7. Вони перекручують сенс ваших слів. Восьма ознака – грубо порушують обіцянки і домовленості. Ознака 9. Грубо порушують ваші кордони. Десята ознака – ніколи не просять вибачення та завжди у всьому звинувачують тільки вас. Ознака 11. Можуть несподівано влаштувати бойкот, зникнути, не відповідати на дзвінки та СМС та на всі ваші повідомлення. 12-та ознака. Охолодження без причини. Заява про можливий розрив стосунків і список вимог, якщо ви хочете стосунки зберегти.
Але починаються стосунки, як у казці. Це ідеальні люди, високодуховні, інтелігентні, розумні, чарівні, харизматичні і дуже турботливі. Щастю вашому немає меж. Ви здіймаєтесь на крилах любові, але ейфорія швидко закінчується. Як правило, дуже раптово. Буквально на рівному місці ваш обранець чи обраниця стає жорстоким, агресивним монстром, який атакує, знецінює, звинувачує і принижує вас. Сказати, що ви в шоці і стресі, це не сказати нічого. Ви страждаєте, але ні співчуття, ні жалю нарцис не проявляє. Навпаки, він спокійний, задоволений і навіть щасливий. І повністю перекрутивши ситуацію, вашу роль у ній і ваші слова, він або вона пояснює, що це ви його довели до сказу. Типові фрази при цьому. Ти занадто чутлива або чутливий, нічого такого не було, ти все надумав або надумала. Не розумію, про що ти. Ти все ускладнюєш тощо. Чим викликана така різка зміна поведінці? Тим, що завдання нарциса – зруйнувати самооцінку партнера або партнерки, принизити його, підпорядкувати, зробити максимально залежним і таким способом самоствердитися, нагодувати свою чорну діру, яка замінює їм самооцінку. Тікати б від такої людини щодуху. Але ні. Піти від нарциса непросто. Він зробить все можливе, щоб вас утримати, стаючи таким же прекрасним, як і у перші дні ваших стосунків. Йому невигідно втрачати у вашій особі джерело постійного живлення. І ви думаєте, ну це ж ангел, мені все здалося. Але дуже скоро обранець знову набуває своєї основної агресивної форми. Поступово періоди щастя стають все коротшими, вас все цинічніше висміюють, принижують, експлуатують, знецінюють.
ображають та ігнорують. При цьому є брехня, маніпуляції і постійний контроль, який підноситься як турбота. Згодом ви втрачаєте право ставити запитання і отримувати на них відповіді, говорити про свої почуття, висловлювати невдоволення, але ви не йдете, бо вже виникла залежність від цих відносин. Крім того, самооцінка сильно похитнулася, і ви думаєте, що і справді у всьому самі винні. Крім того, поруч з нарцисом людина швидко виснажується, з'являються психосоматичні розлади, що додатково вимотує і позбавляє сил. Нарциси – вправні маніпулятори, які прекрасно розбираються в людях. Ті, яких я особисто знала, дуже цікавилися психологією, читали відповідну літературу і легко застосовували знання на практиці. Чим розумніший перверзний нарцис, тим він витонченіший у своїх маніпуляціях і катівській поведінці. Що робити? Як показує світова психологічна практика, НРО загалом і перверзний нарцисизм, зокрема, не лікуються. У деяких ситуаціях нарцистичні прояви можна пом'якшити, але кардинально нічого не змінюється. Єдиний спосіб себе врятувати – це повністю припинити спілкування з нарцисом. Якщо ви бачите, що без об'єктивних причин людина впадає в агресію, пропадає й оголошує бойкоти, принижує і знецінює вас, перекручуючи ваші слова і звинувачуючи у всьому тільки вас, варто серйозно задуматися. Навіть якщо це не НРО, то все одно явно нездорова поведінка. Знайдіть у собі сили або розібратися в ситуації самостійно, або звернутися до фахівця. А вже потім, розуміючи, що відбувається, ви зможете приймати вірне рішення.
Важливо пам'ятати, що вилікувати, змінити, зцілити, врятувати нарциса неможливо. Досі немає остаточного висновку, чому виникає НРО. Багато фахівців вважають, що це наслідок виховання, але є також гіпотеза, що це може передаватися генетично. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи зустрічалися у вашому житті нарциси. Також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, а також на мою сторінку в Instagram. Приходьте на мої консультації онлайн і до нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!